Дніпрова чайка. Шпаки. Чудовий та пишний вирій. А саме шпачину усе мимоволі тягне на північ. Обридли сії калами, стрункі кипариси, рясні апельсини, цитрини, обридле пекуче сонце та жовті піски, піраміди шпичасті, обрид навіть Нил доброчинний, та й синє, безкрає, розкішне море. За морем далеким, за чорним, у вогкій прохолоді синіють ліси та й гайочки. Балки простяглися смужками по рівних зелених степах. Рябіють картаті, смугасті й ниви, і села втопають у пишних садках. Обридлі сі кактуси, мертві страшидла, сі вічно зелені пальми. Чорнобиль та м'ята, барвінок та рута, калина, верба над водою, вишневий садок над ставочком, солом'яні стрихи та чорна пухка рілля. Все сниться щоночі шпакові. А сонце ще дуже пече. А з рідної півночі вітер поганий зовсім перестав подихати. Не видержить серце пташине. Зібрався гурток і полинув, зачувши прикмети весни в Україні коханій. Линуть, спішать, поспішають. Уже недалечко. Вже море позаду. Степи розляглися, зелені вруна шовкові, сніг де-не-де лиш біліє. Водиця шимріє, говорить і будить оспалую землю. Скінчилася путь. Подорожні розбились на зграї, і кожна до рідних осель полетіла. Посіли на гіллях, ще голих, шпаки, і веселе вітання весні молодій залунало повсюди. Люди радіють, травиця зелена сміється до сонця, а гіва, набравшись духу, вся враз розцвілася. Ліщина її доганяє, в кутиках срібних рясніє верба, бузина й собі наливає свої кострубаті бруньки. Голосить, радіє пташача громада. Лиш круки дзюбаті та сиві діди не радіють, віщують недобре та гудять весну скороспілку. Гей, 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 гей! Заводить шпачок, мов орач біля плуга, і рже, мов лошадко, пищить, мов малі гусенята, регоче та плеще крильцями. Радіють і бавляться діти під весняний той спів. А чорні гави та круки усе проходжають поважно, на захід червоний чогось поглядають та крячуть зловрого. Налинув із півночі вітер, замовкли струмки балакучі, зчорніла зелена травиця, сховались куски червоненьки. Насунулася сивая хмара, і сніг наче з торби посипав. Всю ніч лютувала негода, всю ніч розганяла співучих весняних гостей. Скобелець і стріх та шпачкарень загнала у шпари тісні, на горища в хлівці повітки, і, трюсячись мокрі, холодні, голодні, чекають шпаки спасенного ранку. І ранок настав.
На високе чистеє небо бризнула яскраво-рожева зірниця, випливло сонце за нею, випливло біле, холодне. Убіч сердитого сонця, неначе сторожа грізна, устали золотисті стовпи. Струснув бородою мороз, пішов по землі, кувати, кріпіти мости крижані. А бідні пташки посідали на шлях і голосно щиро красу вихваляли. Лиш сонця благали, щоб глянуло тепло привітно на рідний окривджений край. Даремно. Мороз усе дужчав, а сонце ще віше підбилось, а ласки проте не дало. Земля скам'яніла, ріка заніміла. По гіллях обмерзлих скакали шпаки та все ще питали. Сонце сховалось за хмару, сніг з неї густо посипав, мочить шпачині крила, очі ясні засипає, голі ніжки холодить. Вкрив і шляхи, і двори, і нічим шпакам підживитись. Голодні, холодні стрибають вони та щебечуть. А сніг усе пада та пада. Гусак подивився і регоче. Качки закахикали разом глузливо. Індик, наче німець, кругом походжає, надувся і хоче промови до жевжиків бідних почати. Та круглого слова ніяк не знайде і від злості шаріє й синіє. Кругом цвірінчать горобці сміхуни, сорока скригоче нову побрехеньку, пава під цілою образливо ганьбить, що рано занадто вернулась у рідну і в кайданах закуту країну. Повні надії та віри, повні кохання до рідного краю, тремтючим од холоду співом про весну шпаки сповіщають. А сніг усе пада, все пада.